Удар по російських кораблях у Севастопольській бухті.
А перед переглядом новини підтримайте наш канал. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом.
З'явились результати розслідування. У результаті масштабної бавовни в окупованому Севастополі були вражені як мінімум три кораблі Чорноморського флоту Р Ф. Про це свідчать результати розслідування популярного проекту. Зокрема, аналітики вивчили фото та відео з місця подій у Криму, а також знімки з безпілотних надводних апаратів Ю С В та камер спостережень у бухті, розташованій в окупованому Севастополі. На одному з них, на думку осінт-розслідувачів, видно кадри атаки на фрегат класу «Адмірал Григорович», якому в Чорноморському флоті Р Ф відповідає лише корабель «Адмірал Макаров», який є флагманом Чорноморського флоту Росії. Крім цього, розслідувачі оприлюднили відео, на якому, ймовірно, зафіксовано момент удару по морському судну «Тральщику». Міністерство оборони Росії, у свою чергу, офіційно підтвердило, що вказане судно зазнало пошкоджень внаслідок атаки безпілотників. Аналітики також з'ясували, що надводні апарати Ю С В прорвали оборону бухти в Севастополі і вразили щонайменше три кораблі. У той же час, ймовірно, два таких безпілотники були знищені Чорноморським флотом Р Ф.
Друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, йдемо до перемоги.